Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Києві ясно від двадцяти трьох до тридцяти трьох градусів, вологість п'ятдесят відсотків. Північно-західний вітер десять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Ідеально для Хрещатика. Беріть сонцезахисний крем. У Львові сонячно двадцять два до тридцяти градусів, вологість п'ятдесят відсотків, західний вітер п'ять-десять кілометрів на годину, чудово для площі Ринок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити узбережжя, двадцять сім до тридцяти п'яти градусів, вологість шістдесят п'ять відсотків, сильний морський бриз п'ятнадцять до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Візьміть парасольки. У Харкові ясно. двадцять чотири до тридцяти чотирьох градусів, вологість п'ятдесят відсотків, південно-західний вітер десять-дванадцять кілометрів на годину. Добре для парку Горького. Ніч ясна. двадцять один градус у Києві, двадцять у Львові, двадцять сім в Одесі, двадцять два у Харкові. Індекс УФ помірний, крем потрібен. Липнева погода, але на півдні готуйтеся до повеней. В Одесі плануйте відвідати музеї чи кафе. До побачення, Україно!